Я вас вітаю в АТБ. Подивимось, які акції знижки на побутову хімію в магазині АТБ. Дякую за коментарі. Дуже вдячний вам за вподобайки. Давайте подивимось, що зубних паст в магазині зараз АТБ. Бачу Парадонтекс велика зараз зі знижкою 100 мл майже 105 гривень, заокруглю ті копійки до більшого. Дуже хороша ціна для власників карти АТБ. Зубна паста Лакалут, тут 100 мл по 75 гривень. Лакалут, мультизахист відбілююча 100 мл 74,50. Також в акції Лакалут Sensitive 100 мл 72 гривні. Зубна паста Colgate, потрійний захист 125 мл по 59 гривень. Хто надає перевагу зубній пасті Саніно, можна придбати за 31 гривню 60 копійок 90 мл. Папір туалетний Сніжна панда 61 гривня. Ватні палички розумний вибір 200 штук 14,40. Ще можна придбати ось такі своя лінія в тубусі, тут 200 штук 24,30. Рушники паперові 2 штуки, двошарові, своя лінія в акції зараз 29 гривень. Серветки антибактеріальні своя лінія, тут 60 штук з клапаном 28,30. Хустинки паперові 150 штук, двошарові своя лінія 28,90. Ватні диски розумний вибір 80 штук 20 гривень. Підгузки, трусики Хагіс 304 гривні для хлопчиків та для дівчаток. Так, далі жіноча гігієна. Так, ось така Белла. Зараз її дотягну, витягну. 35,90. Лібрес 35,50. Підгузки для дорослих торгової марки Тена. Розмір М 10 штук 192 гривні. І також зі знижкою розмір L 10 штук 219 гривень. Підгузки трусики для дорослих розмір XL майже 287 гривень. Для дорослих підгузки Тена розмір М 200, вибачаюсь, 656 та розмір L також 30 штук 751 гривня.
Арко, гелі для душу чоловічі 260 грамів 73,30. Зі знижкою дитяче мило тверде 70 грамів 8,90. Рідке мило Тео авокадо 47,60, об'єм 400 мл. А, ще й грейпфрут тут я бачу. Авокадо або грейпфрут. Чоловічий гель для душу Фа 99,50, 400 мл. Джонсон тверде мило дитяче 22,70. Дитяче мило Сатін рідке 250 мл 35,70. Зараз зі знижкою непоганою тверде мило Dove 135 грамів 38,90 дотик свіжості. Оригінальне та краса догляд кокос. В акції чоловічі гелі для душу Фа 250 грамів 65 гривень, заокруглюють ті копійки до більшого. Ну а Нівея взагалі 120 гривень, дуже дорого. Дуже дорого з капсулами оці. Гель для душу, тут персик, молоко, орхідея і ваніль, майже пів літри за 43 гривні 40 копійок. Хочу вам показати ось такі новинки в магазині АТБ. 500 мл, Палмолів, є чоловічі і жіночі, 144 та 162 гривні. Мило рідке у запасках 460 грамів 39 гривень. Знижка на зволожуючий гель для душу Джонсон 400 мл 76 гривень. Фа гель для душу 54 гривні 250 грамів. Я завжди говорю, зверніть увагу на ось ці кремові гелі для душу. Тут 750 мл 94 гривні. Ну і що, хочу сказати, що вже і в магазині АТБ з'явились новинки гелі для душу Дуру. Пакування 450 мл 107 гривень, це без знижки зараз. Нівея, кремові гелі для душу 250 мл в двох варіантах 82,30. Гель для душу, тут є алоє, ожина, 51 гривня 30 копійок, 400 мл. Для власників карти АТБ кулькові дезодоранти ФА чоловічі 53 гривні.
Чоловічі дезодоранти Арко кулькові 59,70. Також зі знижкою Нівея кулькові по 61 гривні. Жіночі кулькові дезодоранти Фа для власників карти АТБ 50 гривень. Зі знижкою Нівея жіночі кулькові 53 гривні. Тут є різні. Нівея захист антиперспірант спрей 109,40. Стріт 8 дезодорант спрей чоловічий майже 80 гривень. Та чоловічий аркоспрей 73,30. Непогана знижка на міцелярну воду Елен. Очищення, дбайливий догляд. Тут 500 грамів 55,40. Також непогана ціна на ось ці креми. Вони і для обличчя, для тіла підходять. Баночка вагою 200 грамів, ціна 62 гривні. Подарунковий набір Нівея, гель для душу та кульковий дезодорант 173 гривні. Ну тут ще якщо набір купувати, то виходить дійсно дешевше трішки, ніж все окремо придбати. Також в акції Нівея гель для гоління. Синій та білий 135,50 200 мл. І зі знижкою можна придбати бальзам після гоління. Він йде без алкоголю, так як тут і написано, для чутливої шкіри. 100 мл 184 гривні майже. Це вже зі знижкою. Гель після гоління Евелін. Пакування 200 грамів 85 гривень. Станки жіночі Venus Gillette, 3 леза, 3 касети на 3 леза 278,50. Ось такий набір 3 леза на 5, 3 станочки на 5 лез 48,20. Так, і добре, давайте далі подивимось, що тут ще зі знижками. Здається, якісь шампуні, да, Pantene Pro-V. Pantene Pro-V 400 мл зі знижкою 129 гривень. Зі знижкою Pantene Pro-V ополіскувач 275 мл 124 гривні. 49 гривень лак для волосся. І великий також своя лінія 70 гривень. Зі знижкою ще шампуні Dove, триває акція 400 мл 107 гривень 50 копійок. Також зі знижкою бальзами ополіскувачі Dove 200 мл 80 гривень.
Набір від Schwarzkopf. Тут у нас шампунь та експрес-кондиціонер. Набір зі знижкою 229 гривень. В акції ось такий двофазний спрей для волосся 200 мл 65 гривень. Шампунь кератиновий 500 мл 83 гривні. Ось такий освіжувач в квартиру. Освіжувач повітря. Об'єм тут 420 мл. Дуже багато ароматів різних. Також зі знижкою можна придбати освіжувачі Ріо по 42 гривні. Саше ароматне по 16,90. Подарунковий набір Gillette, станок з двома касетами та піна для гоління 301 гривня 50 копійок. Шампунь потрійна сила проти випадіння волосся. Тут літровий він 111,60. Містер Мускул для скла без розводів та для дзеркал 90 гривень. Сіф кремовий 500 мл 79 гривень. Сіф спрей антижир 96. Сіф спрей антиналіт 91 гривня. Зі знижкою Донат у пляшці 100, а літр 100 73,20. І також можна придбати такий самий Донат, літр 100, тільки в запасці, набагато дешевше 50 гривень 50 копійок. Зі знижкою Нео для унітазу літровий є в двох ароматах 77 гривень 70 копійок. Засіб Wash and Free для миття посуду 500 мл 31,40. Капсули для прання Старт для кольорових речей 12 капсул 91 гривня. Порошок Грюнвальд 400 грамів 29,50. Порошок Грюнвальд вагою 4 кг зараз 235,40. Капсули для прання Нео Колор 10 капсул 103,60. Мило господарське розумний вибір по 16 гривень, шматок 200 грамів. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на капсули Ariel для кольорових речей 133 гривні. Порошок для прання дитячих речей Тео Бебі, пакування 2200, 226 гривень. Гель для прання універсальний та колор, літр 500, 100 гривень 50 копійок. Гель для прання Грюнвальд, пакування 200, тільки в АТБ додатково 100 мл, 104 гривні.
Також зі знижкою гель універсальний для прання дитячих речей вагою 3500 142 гривні. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на Savex, кондиціонер для білизни. 1,5 літровий 131 гривня. Да, 1,5 літри 131 гривня. І об'ємом 700, ні, 800, да, 800 мл 71 гривня. Це для власників АТБ. Знайшов ось такий ваніш, не бачив в АТБ. Тільки щойно побачив. Такий, знаєте, на 1-2 рази, якщо потрібно, для кольорових, для білих речей 31 гривня. Відбілювач, вибачаюсь, плямовивідник Оксі для кольорових речей можна використовувати в автомат-машині для ручного прання зі знижкою 24 гривні, 200 грамів. Ще новинка в магазині АТБ, своя лінія Perfetto. Мило проти плям для кольорових та для білих речей 140 грамів 18,60. Губки пінні від своя лінія 7 штук, ціна 27,80. Зі знижкою фольга від Файно 20 метрів 87 гривень 80 копійок. І хочу показати новинку, можливо, комусь стане при нагоді, або повідомте своїх рідних та близьких, що в АТБ з'явився ось такий багатоцільовий розчин для контактних лінз, дезінфекція, очищення, промивання, видалення білку та збереження. Дуже хороша ціна на крем зволожуючий з оливкою від Silky Hands. Тут пакування 80 грамів і ціна 46 гривень. Точнісінько такий в іншому магазині, тільки у два рази менше коштує 48. Арко – це бальзам лосьйон після гоління 149 гривень 100 мл. Є ось такий, і є ще ось такий без цього, для чутливої шкіри. Зверніть увагу, Арко піна 300 грамів 76,40 в чорному тюбіку. Є ще для чутливої шкіри 63,90, також 300 грамів. Арко гель для гоління 200 грамів 112,40. Ось такий шампунь, два в одному, є для всієї родини, є для всіх типів волосся 400 мл. Зараз по 53 гривні.
Величезні пакети, тут 10 штук на 160 літрів. Зараз вони зі знижкою від Файно 86 гривень. Лампочки світлодіодні. Зараз зі знижкою своя лінія по 36,80. Так цінник незручно висить. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого, нехай все буде гаразд. І вже ми зустрінемось з вами у наступному відео. На все добре.